На Донеччині триває збирання врожаю зернових культур. Всього посівна площа під урожай цього року склала триста дев'ять тисяч гектарів. Ранні зернові культури мають на площі сто п'ятдесят сім тисяч гектарів. З них це озимі дев'яносто сім тисяч гектарів та ярі зернові шістдесят тисяч гектарів. Також на Донеччині посіяні технічні культури – це соняшник і озимий ріпак – сто вісімнадцять тисяч гектарів, овочеві культури та картопля на площі двадцять тисяч гектарів та кормові культури чотири тисячі гектарів, повідомила Олена Рибакова.
Жнива відбуваються активними темпами, аграрії докладають чимало зусиль, щоб зібрати вирощений попри небезпеку такий довгоочікуваний врожай. І ранні зернові культури вже зібрано на сімдесяти трьох відсотках площ, тобто вже більше половини, більша частина вже жнив пройшла. Урожайність складає дев'ятнадцять і чотири центнера з гектарів середня, і вже намолочено зерна в області сто дев'яносто тисячі.
Урожайність у цьому році низька через те, що у травні декілька разів були заморозки, а також через спеку та відсутність опадів.
Закінчили вже збір пшениці аграрії в Шахівській, Удачненській, Мирноградській громаді. Закінчили збирання озимого ячменю повністю в Андріївській, Лінівській, Краматорській та Мирноградській громадах. І збирання ріпаку вже завершено в Добропільській, Миколаївській та Шахівській громадах. І ще раз говорячи про врожайність пшениці озимої та про врожайність озимого ячменю, то їхні показники приблизно на тринадцять центнерів нижчі за минулорічні.
Олена Рибакова додала, що лідерами по середній врожайності зернових є Андріївська, Покровська та Новогродівська громади. В них зібрали двадцять три – двадцять п'ять центнерів з гектара.